Це незвичайний будинок. Звідси до Хрещатика сім хвилин пішки, але колись елітна багатоповерхівка сьогодні ледь дихає.
Жили в нем начальники, различные правительственные и партийные деятели. До сих пор кое-кто еще живет до сих пор.
А зараз тут прописаний народний депутат і, схоже, кандидат у мери Києва.
Ми тут живемо в цьому будинку.
Квартира Катеринчука.
Квартира його є.
Боже мой, будинку сорок лет, в нем не было капитального ремонта.
Кожну весну перебілюю, тому що потьоки.
Квартиру держит Катеринчук.
У нас целыми неделями нету воды.
В вопиющем состоянии все это находится.
Вот это наша крыша.
Просто действительно реально не знаешь, когда все это рухнет и на кого.
Програма «Гроші» поспішає у гості до Миколи Катеринчука. Цікаво подивитися, як кандидат у столичні господарі господарює у власному під'їзді. Хто хоче жуйки? Нам трошки страшно, насправді. Добрий день.
Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, Микола Катеринчук тут живе?
Да ні. Ну, жив колись тут, але він давно здає цю квартиру.
А, він здає, так?
Да, да, він тут і не появляється.
Може, сусіди знають, де шукати Катеринчука?
Построил дом, выехал в этот дом, квартиру сдавал. А как сейчас этот Катеринчук, не знаю.
А куди приїхав, не знаю.
Хатинку собі збудував, триповерхову таку скромненьку.
Село Проців Київської області. Саме тут, вдалині від проблемної столиці, любить відпочивати Микола Катеринчук. Микола Дмитрович Катеринчук десь тут живе.
В ту сторону, говорят. Я точно не знаю, но оттуда вот там стоит ка пэ.
Ага.
Туда ворота надо заехать.
От прямо?
Да, прямо туда.
Добрий день. Ми до Миколи Дмитровича Катеринчука.
Катеринчук.
Так.
Катеринчуки не тут.
Не тут, а де? Ми ж промахнулись.
Катеринчуки.
Де, куди? У ворота ці, да? Добре, дякую, вибачте. Микола Катеринчук все літо дивився на нас з всюдисущої реклами. І от невже за мить ми подивимося на Миколу Катеринчука? Добрий день! До Миколи Дмитровича.
Заехал.
Дякую.
Він тут взагалі не з'являється, так?
Нет, вообще его здесь никогда в жизни не видела.
Дерев'яний красень, позаду мальовничий ставок. І найголовніше – жодних комунальних проблем.
У нас целыми неделями нету воды.
У меня лично родственники приехали на операцию из Харькова и застряли в лифте по дороге.
Про заміський маєток і покинуту квартиру ми вирішили запитати у невловимого політика по телефону. Хотів би з ним зустрітися десь, можливо, у нього вдома і поспілкуватися там хвилин п'ятнадцять-двадцять.
Я думаю, що це можливо буде лише після першого вересня.
Микола Дмитрович, ми, ми от зараз робимо сюжет і дуже хочемо до вас у гості. Ми знайшли, кажуть, у вас там будинок є десь під Києвом, гарненький. Ми хочемо, щоб ви нас запросили до себе у гості, показали, як вам там живеться.
З задоволенням, як тільки будинок у мене з'явиться, я вас запрошу.
А...
Це ви були, це ви були в будинку моєї бабусі.
До себе в гості запросили туди, де ви мешкаєте. Просто нам буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин поспілкуватися з вами.
Добре, наступному тижні, будь ласка, чай поп'ємо.
Тоді вас наберу ще у понеділок. Ми з Миколою Дмитровичем домовлялися, що я в понеділок йому подзвоню, і він обіцяв нас до себе у гості запросити.
Поки що не переадресацію, тільки вийду на зв'язок, я передам, що ви телефонували.
Він обіцяв, і ми дуже чекали. Тому щойно Микола Катеринчук вийде на зв'язок, програма «Гроші» з задоволенням завітає у гості.
Ми тут живемо в цьому будинку.
І якщо маєток за містом належить бабусі, квартиру у центрі Катеринчук здає. А окрім гаража, більше нерухомості у декларації політика не вказано. Ми дуже переживаємо, щоб поважний політик і кандидат у мери Києва Микола Катеринчук не виявився безхатченком.
А за кого ви голосували?
За зміни.